На рахунок вільчика думки мої прості. Не дивлячись на те, що це зовсім не той типаж велосипеда, який мені подобається, в нього нема барана. Це звичайний сіті-байк, але знаєте, я зрозумів от зараз, наскільки він практичний для міста і, в принципі, для людей, які по тим чи іншим причинам не хочуть собі, так скажемо, накачувати те серце, якщо воно не так добре, можливо, працює, чи, можливо, вже і не хочеться впахувати на велосипеді, чи, можливо, просто вже якби не той вік, знаєте. Тому такі велосипеди ідеально підходять для більшості людей, як просто прогулянковий варіант. За сьогоднішні, скільки там, 30 кілометрів, мені ще 10 назад, я абсолютно навіть не взмокрів. Я лише їздив і насолоджувався. І це прикольно. Що на рахунок цього велика, скажу, що він мені подобається саме тим, що він от якось адекватно виглядає. Відчувається, що це к'юб, відчувається, що до цього приклали руку люди, які роблять велосипеди. Звісно, там як конкурент ту саму Міріду Ясайлик взяти неможливо, це трошки іншого класу велосипеди, але для міста просто супер. Сподобалось, як працює цей механізм, сподобалось, які тут компоненти. Не дивлюся, те, що це просто якийсь тут Алтус, він працює нормально. Щоб та кончена дохла. Не забувайте, хто винен в більшості проблем наших. Це кончена Тож донатьте, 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 допомагайте всім, чим можете. По тому, що треба звикати, дійсно його вага 21 кг. Наприклад, якщо дівчинка, жіночка, прекрасна пенсіонерка буде їздити на ньому, то підняти буде важко. Мотор тут 250 Вт, і він дозволяє їхати зі швидкістю 25 км на годину. Як тільки ти починаєш їхати більше, то моторчик припопускається і ти крутиш вже своїми силами. Він не пригальмовує тебе. З гірок різних ти собі спокійно можеш і 40, і 50 їхати. І, до речі, за рахунок ваги стабільність є. Тому ось так. Але 25 буде вам максимальна швидкість на електромоторі. Батарейка у нас 504 Вт годин. Тобто достатньо об'ємна, але, звісно, не максимальна. І це дає можливість запхнути його ось в такий тендітний корпус, і щоб ніде нічого не випирало. Зарядка батареї за допомогою спеціального кабла буде тривати всього 4-4,5 години. І вистачить його на 110 км максимум. Це в тендітному режимі. Якщо в максимальному, то, звісно, 110 не буде. Є неймовірно шикарний компудактор, ось такий, який перемикає декілька режимів, показує швидкість, рейндж, одометр і все це. Він живиться від батареї, і все це добре. І також є в комплектації ось така неймовірна фара, якою можна світити ого-го як. І для хакерів є додаток, за допомогою якого можна дивитися всякі там відсотки батареї, якась там мапа є, можливо, навіть оновлювати софт.
Цікаво. По одометру дуже цікавенько, бо він показує 30 кілометрів, що я пройшов. А цей показує, що ми 32 пройшли. І цікаво, бо зранку я, коли їхав, він навпаки показував, що в мене годинник було щось там 10, а цей вже 13. Потім вирівнялося і потім знову. Як то працює, не зрозуміло, але трошки різниця є. До речі, бачите, швидкість 22, пульс 121 при розмові. Отак от, так от. Це вільчик більше не про понти, а про дійсно ефективне застосування транспорту. Це, звісно, не велосипед для якихось спортиків чи для тих, хто просто кайфує від там естетики шосейних велосипедів. Всього іншого. Це велосипед про те, що ти сів і поїхав. Ну, типу, як от той чувак. Тобто про комфорт, про достатню надійність, бо компоненти, хоча і досить простого класу, але при всьому цьому вони перемикають нормально, гальмує велосипед дуже добре за рахунок гідравліки. В нього є крила, не буде срака мокра. Сьогодні по мокрому їздив, і що? Що класна срака. Багажник є для турінга, нормальне сидіння. Все-все-все нормально. От прям дійсно, дійсно нормально, і рейнджу тут до 100 кілометрів. Інше турбує — це його вартість. Для мене, як для велосипедиста, в принципі, чути 100 тисяч за велосипед – це абсолютно нормальна історія, але не за електричний велосипед. Тобто я вже розумію, що за 100 тисяч це має бути якийсь бренд. І от, знаєте, дуже приємно бачити в велосипедах електричних такий бренд, як Acer. Бо я там заходжу, купа різних брендів, можна голову зламати. А це бренд, про який ти чув, з достатньо відомим корінням та з достатньо відомою історією і купою класних девайсів. Я сподіваюся, що у них все це піде. Єдине, що треба працювати над вартістю, бо 100 тисяч все ж таки за такий велосипед, не дивлячись на всі його переваги, може бути багато. Але то вже поживемо, побачимо.